Владці вважають, що навіть на мінімальну пенсію прожити реально, а складає вона менше 2,5 тисяч гривень. Як живуть пенсіонери міста насправді? Ганна отримує трохи більше 4 тисяч гривень пенсії. Навіть із фінансовою підтримкою дітей доводиться економити на усьому.
Ой, це якби не діти. Навіть не знаю, я дуже економлю. Я супчик без м'яса. Отак, гречнева каша, там і часом каву вип'ю, прийду, сама себе вже якби задовільню, тут де дешевше.
Коштів вистачає лише на продукти. Усе інше залишається невиповненим бажанням.
Не можу я навіть дозволити піти в магазин, подивитися. На речі можу, для чого ходити дивитися. Ну, таке саме необхідне, там стиральний порошок, мило, ці всі зубні ну, це мусимо купити, бо як жити.
Ніна отримує мінімальну пенсію. Її не вистачає навіть на продукти, зізнається жінка.
Дочка платить за світ і за газ, то так що терпімо. Бараболя, то села, цибуля, морква, часник. Все село, а так в основному виживаємо потроху.
Якби не було допомоги, чи змогли би от прожити на свою пенсію?
Ні.
Хмельничанка Людмила каже, пенсії вистачає лише на малу частину ліків та трохи продуктів.
Я тільки виживаю на пенсії, <laughs> сказати правду. Тому що маленька пенсія. Моя думка складається, що не менше повинно бути 8-9 тисяч пенсії, щоб прожити нормально.
Жінка розповіла, що вдається купити на державні виплати.
Кілограм м'яса купити, ну, пів кілограма колбаси, масла. Ну таке, ну, що потрібно. На квартиру вже не вистачає.
За 46 років стажу Михайло отримує пенсію розміром 5200 гривень. Чоловік на розмір виплат не жаліється. Каже, головне, щоб війна закінчилась.
Не було би хуже, щоб війна кінчилася, там воно якось є дача. Більшість з дачі питаємося. Картошка своя, буряк свій. Купимо кілограм м'яса раз у місяць, а може в два. А так що одежа є, там то син віддасть, то зять. Ну, так що більше купити? За квартиру платимо.
Такі реалії пенсіонерів в Україні. Кожен із них каже, без підтримки з боку рідних нереально прожити на таку суму. Адже послуги та товари у магазинах дорожчають, а сума, яку отримують пенсіонери, залишається майже незмінною. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».